Ну а тепер настав час дати голос штучному інтелекту. Можливо, йому варто представити Україну на конкурсі Євробачення. Це такий буде метастьоп, постіронія. Чи, можливо, друзі, ви не знайшли свого фаворита на цьому конкурсі Євробачення? Не біда. Тоді ми презентуємо для вас одинадцятого учасника фіналу, який вбере у себе найліпше з усіх попередніх. Дуже дякую за цю згенеровану штучним інтелектом і мистецькою рукою автора каналу «Певно». Адже ми зараз будемо слухати шедевральну пісню, друзі. «Вікно у себе». Ви відчуваєте ці ностальгічні нотки, немов з дитинства, вони повертаються хвилями до вас. Передчуваєте? Що ви відчуваєте, як вам здається? Відчули ностальгію? Нотка з минулого, тужлива, готує нас до чогось дивовижного.
Я будую дім у своєму лоні,
Інтроспективно. Романтична балада?
там сонце світить навіть уночі.
Уявляєте, паралелізм.
Виє край вікна сорок сорочок.
Край вікна сорок сорочок. Всі сорок пластів.
Я так рішила, моя культура в цій.
І це моя культура. Ви ж не знаєте, що там за сорок сорочок, що вони репрезентують. І бачите, як ми мистецько поєднали тут свою культуру. Невеличку, маленьку, з якої проростає людина, і сорок сорочок за вікном, коли є і сонце, і місяць, і усе це разом поєднано у тебе у вікні. Це така інтроспекція і відразу у вікно, а за вікном моя культура. Друзі, в нас штучний інтелект здатний писати пісні гуцульською. Ви просто його недооцінюєте. Слава Ісу! О, є! Слава Ісу! Я сильна і незламна, квітка в мені розцвітне, як в тебе цукор, і сіль на душу рана відлітає пташкою в небо. Чи в небо? <laughs> Не, не знаю, але...
Життя не цукор в цьому сіль
А головне, відчуваєте, Д К енергетик, як вашу прекрасну тезу можна було вставити в більш квадратну, очікувану форму для конкурсу.
як ніч розсипле зорі по зірках.
Зорі по зірках розсипати, а це взагалі творіння авторське. Певно.
Я залишусь твоєю молитвою
Бачите, тут таке неочікуване добудування тексту, і залишусь твоєю, а потім оп, молитвою в снах. Цнотливо.
Слава Ісу, я сила й незламна, квітка мені розквітне для
А головне, слава Ісу і я сильна і незламна – це ж просто поєднання православного фемінізму.
мені розквітне. І Рануть у ранах я відлітаю пташкою в небо.
Вау!
Wish my talk with you, looking for
Це для вестернів, щоб вони також кайфанули. Не можна ж все собі залишати.
Любов, немов безкрайній степ.
А, клас.
Виє край вікна, сорок сорочок.
Сорок, сорочок.
Я так рішила, моя культура.
Так рішила я культура.
Квітка у серці виросте для тебе. Я відлітаю пташкою в небо.
М. А головне, було, кульмінація була. Нас довели до оргазму. Штучний інтелект. В скількох піснях цього відбору не вистачало кульмінації. А тут було. Штучний інтелект довів нас до кульмінації. Кульмінація трапилась. Квітка у серці виросте для тебе. Я відцвітаю пташкою в небо. Бо ж я сказав відцвітаю, і тут ліпше підходить, ніж відлітаю. Відцвітати пташкою – це просто поєднання двох метафор. Значить, тут птах від циферблату і квіточка від Влада Шерифа. Але, друзі, якщо ви думаєте, що штучний інтелект не здатний справитися навіть із непоетизованими, максимально вирваними із такого повсякденного, брутального, нецікавого сірого життя словами та фразами, то зачекайте, адже, адже мій виклик автор каналу, певно, також прийняв. В одному з ефірів, коли ми оглядали лонгліст, було декілька, ну, дуже непоетичних фраз, які я списав, списав з рахунків своєю жорсткою критиканською рукою. І цими фразами були пласкогубці та болгарка. Якщо ви не дивилися моїх оглядів лонгліста, то подивіться, там були цікавіші пісні, ніж те, що потрапило у фінал. Принаймні, реагувати на це було точно цікавіше. Але е, ми зараз послухаємо з вами найкреативнішу пісню цього відбору. Поки що вона не потрапила у фінал, але усе у ваших руках. Якщо рівень мета-іронії в нашому суспільстві просто зросте до необхідної критичної маси, критичного показника, ви можете своїми голосами наступного року проголосувати за пісню від штучного інтелекту. І нею може стати ось така чудова пісня «Співоче Д Н К».
Така літня танцювальна живка.
З уламків слова, що впали додолу, ми творимо щось, що єднає нас знову. Болгарка в руках — це не просто метал, це іскра думок, що крізь час пролітала. Плоскогубці у правій
Зачекайте, болгарка в руках – це не просто метал, це іскра думок, що крізь час проліта. Ви уявляєте цю мистецьку сцену? Ліричний герой, в нашому випадку героїня з болгаркою в руках, ловить іскру натхнення. Ось ми ходили по кладовищу до Івасюка. Ми ходили, незрозуміло якими стежками і перипетіями, аби піймати музу за хвоста і притягти її на конкурс Євробачення. А виявляється, достатньо було всього-навсього іскристого інструменту, аби піймати іскру.
пролітала. Плоскогубці у правій, зубило в лівій, складаємо мрії, тендітні, сміливі. Це
А вдумайтесь цей паралелізм. Тут у нас плоскогубці у правій, значить зубило у лівій, але ми складаємо мрії, тендітні мрії. М-м.
нації, вежа з пісень, голос єднання крізь бурі день.
Переходьте на канал Певно та слухайте повну версію пісні. Це просто кач. Тач. Тач.
Вежа висока, та мова одна, та що лунає, мов пісня весна. Кожен удар.
Кожен удар, а мені почулося кожен мудак. <laughs> Окей, ми можемо, в принципі, додати і слово мудак. Кожне слово, яке вам спадає на думку, можна заримувати і зробити смачно, музично і цікаво.
Голос єднання крізь бурі день. Вежа висока, та мова одна, та що лунає, мов пісня весна. Кожен удар — це новий акорд, болгаркою долю ми ріжемо світло вперед.
<laughs> Перепрошую, просто болгаркою ріжемо ми долю вперед. Ви уявляєте, як працює концептуальна метафора, як можна поєднати усе. Просто потрібно мати відкриту душу і трішки натхнення з іскри болгарки.
Плоскогубці у правій, зубило в лівій, складаємо мрії, тендітні, сміливі. Це день нації, вежа з пісень, голос єднання крізь бурі день.
Ну що ви, зацінили? Пишіть в коментарях, яку пісню із лонгліста чи шортліста, не знаю, Ці дві композиції могли б спокійно потиснути, витіснити і просто можна списувати з рахунку. Сподіваюсь, вам сподобався цьогоріч наш батл штучного інтелекту з емоціями людей, а також пісні національного відбору, які хоча б трішечки дали вам психотерапевтичну паузу під час нашого психопоетичного експерименту. Прокачуйте свою емоційну сферу, дозволяйте собі відчувати те, що можете дозволити, і най з вами буде ментальне здоров'я і критичне мислення. Тач, друзі, все. У мене гібіскус закінчився, тому я мушу завершати цей випуск. Ну і побачимося вже після фіналу для нових зустрічей із тим, кого ви оберете, чи з тими янгелочками, з ефіринками, сподіваюсь. Але не наполягаю, голосуйте так, як хочете.